Прото-прото, мої любі, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор системи Ханна Код. І так, що він задумав, думайте про цього чоловіка, поки помішую. Ви мене питаєте, як я зчитую код душі. Я саме його зчитую по даті вашого народження, перший кіт. Другий кіт – це жива реакція вашої душі на тест, який у мене є, я його самостійно склала. І третє, як енергії всередині вас взаємодіють, тобто сефіротику. І так, кому треба більше інформації, додавайтесь в групу Telegram. Що він задумав? Ну, тут я бачу, що ви тут якось обороняєтесь від нього, захищаєте свої особисті кордони. Ох, це дуже добре, коли жінка їх знає, тим паче ще й захищає. Давайте трішки підемо по кодам, по моїй системі Ханна Код, щоб вам стало зрозуміло, наскільки це крута система. Який основний код того, що він задумав? Ммм, четвірка чаш. Він вважає, що у вас в цьому житті все є. От все. І що саме він може привнести в ваше життя оту таку драйвову енергію, е, саме щодо емоцій, яка дасть вам нове дихання. Ось так він бачить свою функцію. Давайте подивимось таємний код того, що він задумав. Ну, тут у нього почуття провини за ситуацію з вами. Тут енергія сорому, енергія звинувачування себе за те, що він зробив. Щось він зробив в ваш бік не так, і зараз це розуміє. Тут навіть він про це багато думає, особливо перед сном. Окей, код руху. Код руху. Тобто, що як він буде рухатися в ваш бік? Аркан суд, Боже, доленосно, дівчата, буде рухатися. Тут кажуть, що якось сама доля вас веде. Дивіться, тут навіть більше не про те, що він буде рухатися. І це не гарна новина, ну як по мені. Бо чоловік повинен рухатися, завжди цінується те, що завойовується, що не само пливе в руки, як у те, що да, в воді плаває. Навіть якщо це насправді золота е, цукерочка, але якщо вона оце плаває і прибивається, аби хто взяв її, то це ніколи не цінно. Доля сама зведе вас. Доля. Тут якось будуть якісь події, які безпосередньо зблизять вас один з одним, або якусь зустріч вам організують. А можна щось конкретніше? Можливо, і ні. Спокуса якась буде.